Багато є історій. Є, е, летіли на квадрику, для Рубака треба було завести два дрона. Е, На квадрику, коли летів, в радійку не чути, що, які дають команди. Я знаю, що я вилітаю на маршрут, я знаю, що я си- їду до кінця і вертаюся спокійно, та кожен раз. Але так вийшло, що вони мені всю дорогу в радійку кричали, що жук там F P V, але ніхто, е, соответственно, того не чув. Я прилітаю, на вигрузці нема нікого, дрони ніхто не приймає. Я виходжу, ну, глушу квадрика, виходжу на радійку, ніхто на связь не виходить, потім просто крик: "Жук F P V, тікай". Ми дрони скидаємо, дві F P V-шки за нами. Е, але ні одна не теж не попала, ми на квадрику сто по полю і понеслась. Чувак е, кричав, що я не так боявся, що F P V влупить, що я вилетів з квадрика. <laughs> Та нормально. сімнадцять градусів морозу заповнилось теж. Квадрик не їде, замерз, я тільки виїжджав з підвалу, ще навіть з Констахи не виїхав, вже все, я вже вставав, бо тому що руки відмерзали. І все. Я знав, що я роблю, ну, воно мені нравилося. А як же ж? Як ми нічого не будемо робити, то нічого не поміняється в цій війні.